Ворог концентрує значні сили на Запорізькому напряму і не тільки на Запорізькому. Ми бачили п'ять напрямів можливих ударів. Це і резерви, це і сили, це і бронетехніка, і кадровий потенціал. Попереду двадцять четверте лютого. Імовірно, ворог може розпочати нову хвилю контрнаступу саме двадцять четвертого лютого. Нашому ворогу головному потрібні успіхи, потрібні прориви, і ми розуміємо, що падіння Авдіївки, воно може мотивувати ворога до того, щоб розвинути успіх на різних стратегічних напрямах, навіть якщо вони не стратегічні, просто на напрямах, і рухатися до кордонів, адміністративних кордонів Луганської і Донецької області. Наскільки я бачу по мапі, Луганська область там буквально шматок, а Донецька область тримається. Знову таки, от якби при всій, знаєте, от при всій моїй критичній, критичному налаштуванні до пана Порошенка, все ж таки Донецький напрям не впав, і ворогу пробити Донецький напрям так суттєво і не вдалося. Давайте будемо чесними. Все, що там набудовано за період з чотирнадцятого до двадцять другого років, воно встояло і воно показало, що там ми можемо оборонятися. Чому таких укріплень не було на інших напрямках? На Харківському напрямі, на Чернігівському напрямі, на Київському напрямі, на напрямі Запоріжжя, Херсона. Ви знаєте, це тільки історія розсудить, тому що нині просто немає кому і немає ніякої можливості докопатися ні до яких документів, тому що ніхто цим зараз, звісно, що не зможе займатися повноцінно. Іде війна, іде воєнний стан, і розбиратися про те, хто що винний, будуть лише після війни і буде наступна влада. Да і не на часі, оце точно не на часі. Але питання залишається відкритим, що буде робити ворог. Поставте ви себе на його місце. У вас є певні успіхи на фронті, що ви будете робити, якщо ви, ну, наприклад, ваша розвідка буде говорити вам про те, що на тих чи інших напрямах немає побудованих надійних укріплень. Що ви будете робити? Тому я дуже сподіваюся, що за той час, поки наші героїчні е, солдати, хлопці, дівчата обороняли своїми життями е, Авдіївку і інші напрями, інші люди е, будували укріплення, і е, там на тих укріпленнях побудовано все необхідне для того, щоб ворог не просунувся далі. Але ситуація складна, не будемо навіть приховувати. Ситуація більш ніж складна і попереду двадцять четверте нуль друге. Але, на жаль, вже дві тисячі двадцять четвертого року. Бережіть себе, Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там більш докладніше, тому що в Тіктоці відео короткі, да, і не все можна сказати.